Другий затьор із олією я уже збила. Той поклала без олії часник просто так у морозилку. А цей збила з олією, так як ви мені совітували. Боже, як воно пахне, це просто капець. Ви навіть не представляєте собі. Я хочу намазати грінку оцим часником. Таке пахуче. Знаєте, наче як ви ото берете грінку піджарену і натираєте часником. І вона так пахне, а це так само. Так, сіль кидаю. Ви мені писали, що треба посолити. Не знаю скільки, коротше, отак, на глаз. Перемішую і зараз перекладаю в банку і ставлю в холодильник. Ну, запах просто шалений. Фух, в мене вже слина котиться, хочеться з'їсти. Це просто щось балдежне. Подивимося, чи воно буде стоять, чи не буде стоять у холодильнику. Якщо не буде стоять, то покладу в морозилку.